Почесна свиня України і паралельно один із рупорів Офісу президента Євген Дикий заявив, що те, що роблять ТЦКшники, це абсолютно правильно, тому що порушувати Конституцію під час війни – це нормально.
Є конституційним обов'язком громадянина. А я нагадаю, що такі поняття, як права і обов'язки, вони взагалі-то дуже тісно пов'язані. Одне витікає з іншого. От маєш права, виконуй обов'язки. Це взагалі шкільний рівень розуміння. А друге, в Конституції чітко прописано, що під час війни частина прав та свобод людини може бути обмежена. Та вибачте мене, я бачу таке ставлення, ніби в нас взагалі нема війни. Ніби до нас не приперлась орда, ніби до нас не приперлась півмільйонна армія для того, щоб нас знищити, а просто у звичайний мирний час чомусь розпоясались воєнкоми. От ходять по вулицях і ловлять людей. Слухайте, чомусь в мене немає такої проблеми. Чомусь я з першого дня війни без паспорта і воєнника з дому не виходжу. От вони в мене завжди при собі.
І так смішно слухати, коли цей підсвинок розказує про те, що у нього немає проблем із ТЦК. Та звичайно немає. Якби всі так вилизували Офісу президента, як ти це робиш, то всі б ходили отак спокійно по вулицям. Але ж там не так багато таких впливових людей. Ти та Мар'яна Безугла, от і все, всі вакансії на підлизування офісних задів закриті. Ну і саме головне, кожен із цих пропагандистів розказує, що в Україні війна. Покажіть хоч один документ, в якому вказано офіційно, юридично, що в Україні йде війна. Навіть ваші, як ви кажете, західні партнери називають війну в Україні просто кризою, тому що юридично війна в Україні ніде не підтверджена. А звідси і військовий стан, і мобілізація – це все незаконно. Але плювати вони на все це хотіли. Поки народ мовчить, будемо й далі їх нагинати. А ще більше корисних і цікавих новин можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання є в шапці профілю.